Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас заняття з аплікацією. Малята, дивіться, що це за птах? Так, звісно, це сорока білобока. А чому її так прозвали? Так, тому що в неї білі бока. Сьогодні малята сорока розповіла дуже цікаву історію, а яку зараз я вам розповім. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблиск аметисту. Нове коштовне є намисто. Сорока враз за те намисто, вона ж би в цьому мала хисто. Здійнялася і вмить злетіла, і тільки очі заблистіли. На гільці вправно походжає, хвалиться, що намисто має, немов вона така багата, така хвалькувата і пихата. Та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і аметісти розлетілись. Малята, давайте разом допоможемо сороці зробити намисто.
Дітки, от таке гарне намисто ми з вами будемо робити. А як, я вам зараз покажу. А зараз Вероніка покаже, як робити намисто. Вероніка, покажи, будь ласка, діткам, як робити намисто. Дуже добре. Одна за другою намистинку Веронічка викладає на нашу мотузочку. Ось таке гарне намисто в нас получилося. Дякую тобі, Веронічко.
Ось і скінчилося наше заняття. Дякую, малята, ви молодці. До нових зустріч!